Харківщина постійно під ворожим вогнем. Ось ми фактично підрахували, і з початку року у нас було 3186 обстрілів, з них 408 – це були ракетні, майже 1050 – це були керовані авіабомби. І знову у нас північ нашої області під обстрілом, відповідно, Харківський, Богодухівський район, Вовчанський напрямок, Липецький напрямок, Куп'янський напрямок, Борівський напрямок Ізюмського району. І так само ворог обстрілює цивільну інфраструктуру, житлові будинки, мости, сполучення. І ось так дійсно вчора вночі знову було удар керованою авіабомбою по місту Куп'янськ. Там є відповідно постраждалі цивільні люди, зруйновані і відповідно приватні домогосподарства, відповідно багатоповерхівка. Знову тисячі квартир залишилося без вікон. Наразі продовжуємо ще ліквідовувати наслідки безпосередньо удару по місту Харкову, коли керована авіабомба ФАБ-250 фактично потрапив на 10-й поверх 12-ї поверхівки. По тому обстрілу 14 людей ще знаходяться у лікарні, в тому числі двоє дітей, стан одного хлопчика досить важкий. Тому продовжуємо відповідно працювати над тим, щоб усунути по максимуму ось такі наслідки руйнувань. Ну і крім того, по Харківській там області вирують внаслідок обстрілів, внаслідок сприяння погодних умов, відповідно пожежі. Їх у нас 9 локацій, досить великі. Ми всі резерви задіяли власні, плюс підтягнули ще додаткові сили із сусідніх областей. Це ускладнюється тим, що горять лісові насадження, заходити до них не можемо, тому що там вони були під окупацією, вони відповідно заміновані, всі пожежі супроводжуються детонацією фактично боєприпасів. Крім того, є склади ще часів Першої світової війни, які стихійно знаходяться так само в лісових масивах. І так само наші вогнеборці фактично героїчно стоять на околицях фактично населених, тобто пунктів, для того, щоб унеможливити, скажімо так, перекидання вогню на житлові будинки.
Хочу ще уточнити у вас енергопостачання, водопостачання. Тобто є райони, населені пункти, де цього немає через удари росіян.
Так, звичайно, у нас, на жаль, від 22-го, тобто року, з часів повномасштабної деокупації Харківської там області, це весна 22-го і осінь 22-го, у нас залишаються населені пункти, які знаходяться під обстрілом, фактично на прикордонні.
Їх було 61, значить, і вони так були без електропостачання, подекуди там продовжували проживати люди, там вихід один – це лише там евакуація населення, тому що підійти близько, значить, так само нашим ремонтним, тобто бригадам, неможливо, тому що там прямий, фактично, там обстріл прямою наводкою, там ворога здійснюється постійно.
Пане Олеже, щодо опалення, РФ знищила всі ТЕЦ Харкова, як повідомив прем'єр-міністр, на заміну до міста завозитимуть мобільні котельні. Подробиці я вас не розпитую, я розумію всю небезпеку, тому що така близькість до ворожих військ. Тим не менш, поінформуйте, чи буде Харків забезпечений достатньо, щоб опалювати житлові будинки і не тільки, чи все ж таки комусь доведеться лишитися без тепла?
Скажімо так, тут залежить, ну, тут є дві складові. По-перше, ми дійсно продовжуємо відновлення, те, що ми втратили навесні цього року, значить, ми маємо по максимуму відновити. Так само реалізуємо програму уряду і завдання президента, Офісу президента щодо децентралізації системи опалення. Тут працюємо, звичайно, і отримали кошти від уряду. Всі рішення прийняті, і ми реалізуємо цю політику тут на місці. І так само з міжнародними партнерами. Фактично у нас в планах це сотні модульних, звичайно, котелень, це система децентралізації системи опалення, це когенераційні установки для тих самих котелень. Ну і врешті-решт щодо можливості, тобто опалення і цього сезону, тут, звичайно, залежить від наших героїв, від наших збройних сил і в цілому військової обстановки, яку ми, відповідно, будемо мати, тому що розуміємо, що ворог не полишає своїх хворобливих ідей позбавити містян міста Харкова, наших населених, тобто пунктів без, ну, тобто електрики позбавити і, звичайно, можливості опалюватися взимку. Не комунікуючи про це, фактично не розповідаючи деталі, будемо робити все можливе, щоб ситуацію втримати.